Ось таке кріплення вийшло на рульову колоночку. Тут стояла така заглушечка. Її відкрутили звідти. Болти ті ж самі. Сюди принесеться рульова. А тут просто закріпиться руль. І будуть йти кардани сюди до неї. І тяга вже буде відповідно ось тут. Поставимо рульову, зніму ще відос. Рульова ГАЗ шістдесят шість. Ось так вона сюди виглядає. Тут була рідна, а тут вже наша рідна. Бо та не сильно рідна. Ключом дожав. Буде і китайське, і совєтське качество одне в цілому. <laughs> Ось так. Це виглядає плече. Тут зробили китайці дуже велике, в ГАЗ шістдесят шість трішки менше. Я б сказав би в половину десь.
По довжині таке саме.
Що по довжині? Ні.
Якщо так ось.
А ну. двадцять?
вісімнадцять, да.
Ну давай.
Якщо цю лінію провести сюди.
А, ти маєш на увазі за плече.
вісімнадцять, поняв? Сюди до сюди.
Ага.
А то десь чотири.
Ну, але кольба, бач, як доверху вигнута ще більше.
Десь було.
Побачимо, як воно буде в роботі. Ось так накріплення стало. А там знизу. І тут. Так, це прикинули рульову, як вона буде виглядати. Короче, ГАЗ шістдесят шість і китаєць в зборі. Кардани, воми, <laughs> всі, всі діла. Ще такі обороти. Короче, руль буде як в сороківні. <laughs> Ти що, самоліт? Тут були такі чудеса, що просто перекидаю сам.